Вітаю вас, мої любі дітки! Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. Це прекрасна Україна, нашого народу дім. Пропоную вам сьогодні пограти в гру «Україна яка?» І згадати, яка ж вона, наша чарівна Україна. Україна яка? Красива. Україна яка? Рідна. Україна яка? Сильна. Україна яка? Гостинна. Україна яка? Співуча. Україна яка? Щедра. Україна яка? Незалежна. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Дружня. Україна родинна. Україна багата. Молодці, дітки! Сподіваюсь, вам сподобалось грати. До зустрічі!